Ми український бізнес. Сітібанк – це український бізнес? Або компанія, яка платить податки на Кіпру. Це український бізнес. Тобто не так легко відповісти на те, що є український бізнес. І, напевно, якщо всій аудиторії спитати деяких осіб, то формулювання може бути різним. Я спробую відповісти на це запитання, зробив деякі консультації зі своїми колегами, ну, такими out-of-box thinking, як ми кажемо, ті, що думають неформально і сприймають речі, базуючись в основному на здоровому глузді. Ну, я так вірю, що вони так сприймають, і я себе так хотів би бачити. От. І е, я прийшов до такої статистики, у мене є пара цифр. Ну, наприклад, банківська система, яка мені відома більше, ніж інші галузі, п'ятдесят відсотків всіх активів належить до міжнародних банків, так будемо називати. п'ятдесят відсотків всіх активів, це означає п'ятдесят відсотків всіх кредитів майже. тридцять п'ять відсотків капіталу – це міжнародний капітал. Якщо взяти інші галузі, пиво шістдесят відсотків належить міжнародним брендам. бі бі ейч, Sun Interbrew, інше. Тютюнова галузь дев'яносто п'ять відсотків міжнародний бренд. Міжнародні компанії. Philip Morris, Reemtsma, знаєте краще мене, British American Tobacco. Мобільний зв'язок дев'яносто сім відсотків, нафтопереробна дев'яносто п'ять відсотків, цінуємо час. Тобто виходить так, що значить, глобальний світ знаходиться в Україні, Україна є частина глобального світу. Як тут я написав, капітал не має кордонів. Хтось сумнівається? Акції торгуються на біржах. Вчора це був австрійський банк. Два тижні назад написали, що він тепер може бути не австрійський. І я не можу це відповісти, тому що насправді акції торгуються на, на, на відкритому ринку капіталу. Тому визначення, що є український бізнес, це саме та компанія, яка не має іноземного капіталу, теж дивно, тому що може бути українець, ну, мається на увазі резидент України, а одну компанію заснував в місті Київ, наприклад, а одну іншу компанію в місті, в місті Кіпр, да? І всі податки сплачує там, а тут не платяться податків, тут тільки проходять обороти. Це український бізнес. У мене є сумнів, що це український бізнес. От, і, або інше, є велика корпорація, яка розмістила в Україні тільки, ну, будемо так говорити, чорнову роботу. Інтелект знаходиться, яку державу не образити, в якійсь хорошій державі. Так? Там інтелект, там високі зарплати і там високі податки, тому що з цих зарплат платяться високі податки в ті бюджети. А в цих бюджетах знаходяться компанії, які, вже компанії, люди працюють за, ну, мізерно, будемо говорити, низьку зарплату, де практично немає контриб'юції суспільству, де знаходиться ця організація. І от моє формулювання «український бізнес» – це бізнес, який Зареєстрований в Україні, тобто він в Україні зареєстрований. І не має значення джерело капіталу, тому що ми сказали, капітал не має кордону. Здається, всі погодилися. Другий бізнес, який сплачує податки в Україні, це означає, що він, цей бізнес вносить, ну, цей внесок, контрибуцію в розвиток суспільства, тому що дороги хтось має ремонтувати, лампочки хтось має включати, лікарні мають працювати, і тоді бізнес є, тоді це український бізнес, який є, робить внесок. Ну і третє, це для мене дуже нове, бо дискусія там була у мене в голові останніх дня три-чотири, і я прийшов до висновку, це той бізнес, який свою інтелектуальну частину тримає в Україні. І я сказав би, що це так дуже нове, але ну, я хотів би, щоб ви подумали, хай це буде челендж для вас. Можливо, це і не зовсім чітке формулювання. Але з точки зору називатися українським бізнесом, це означає мати стратегічні або тактичні рішення тут, технологічні і так далі. Ну, наприклад, одна відома компанія автомобільна із відомої країни зараз продається китайцям. Але, ну, наприклад, Volvo. Так? Але ж у уявленні людей це шведський бренд. Тому що там шведський інтелектуальний внесок за сто років, чи за п'ятдесят, чи більше. І тому що він там буде продовжуватися, і там будуть високі зарплати, і там будуть е- сплачуватися податки в бюджет Швеції. Тому я думаю, цей приклад показує, що навіть при зміні акціонерного капіталу резидентність компанії визначається саме такими характеристиками, три, які, мені здається, об'єктивними. Тому, а що може об'єднати український бізнес? Тепер запитання, яке мені запропонували і яке от хочу розвити і з вами поділитися своїми міркуваннями. Так? Транснаціональні компанії, як і місцеві, вмотивовані прибутком. Так? Краще, коли довгостроково. Тут написано, що привабливість ринку мати можливість збільшувати вартість компанії і доходи компанії є основним критерієм, основним фактором, чи реєструвати в цій державі компанію, чи не реєструвати. Якщо компанію не реєструють в державі Україна, це означає, що, що тут, скоріше все, мало перспективи мати, збільшити вартість компанії і мати високі прибутки. Тому, от, роздумуючи над тим, е, напевно, можна прийти до висновку, що привабливість самого ринку, яка вимірюється таким, ну, визначенням, як інвестиційний клімат, а сам інвестиційний клімат людяною мовою означає привабливі, дружні, небюрократичні, зрозумілі передбачені правила реєстрації і функціонування бізнесу, є тими цінностями, які врешті-решт визначають в цій Україні бути чи не бути, реєструвати чи не реєструвати, платити податки в цій країні чи не платити, і де реєструвати свій інтелектуальний потенціал. Тому слайд, напевно, у мене наступний. На, назад, вибачте. <clears throat> Е, висновок, який я зробив, це те, що об'єднатися можна тільки в зручному середовищі, або об'єднатися можна тільки для того, щоб це середовище було зручним, для того, щоб досягти тої мети, про яку бізнес ставить своїм пріоритетом. А на різних стадіях є, напевно, різні фактори, але я от так, роздумуючи, написав три. Ну, перше, так званий win-win situation, або коли від середовища або від зміни виграють всі учасники. Чи це теоретична е, складова, чи це практична складова? Я буду наполягати, що це практична складова. У мене є один приклад, який, правда, має і позитивні, і негативні наслідки, але він чесний приклад, тому що я в ньому приймав участь у дві тисячі другому році і третьому не було взагалі ніяких іпотечних кредитів, не було інфраструктури ніякої і практично не будувалося житло. Від того, очевидно, банки не могли видавати кредити, люди не могли брати кредити, страхові компанії не страхували нерухомість, не було реєстру нерухомості, угод було мало і захищені було мало. Тобто юристи, фінансисти, споживачі кредитів сорок вісім мільйонів людей і інші не мали можливості розвиватися. Так от, це якраз була win-win перспектива, коли учасники ринку, не тільки банки, банки просто один з ключових учасників, об'єдналися і побудували десь з років за два інфраструктуру ринку. І на протязі перших п'яти років, сказав би, що практично виграли всі учасники. Банки стали, очевидно, розвивати іпотечний продукт як одних з основних драйверів розвитку. Страхові компанії відбулися на ранній стадії саме за рахунок тому, що була інфраструктура і попит на страхування став масовим. Люди побудували масу житла, як, як колективно, так і індивідуально. В результаті у нас було б все добре, якби не було дві тисячі восьмого року, вірніше дев'ятого. І я, наприклад, працюю у банку, в якому є велика кількість збитків зараз, тому що кредит слабо обслуговується, але з точки зору учасника цього процесу, формування цього ринку, з точки зору того, що я сам живу в цій державі і теж споживаю такі продукти, і мої друзі, і сусіди, і родичі, вони є учасниками в тій чи іншій мірі процесу. Зараз скажу, побудовано житловий фонд за цей період збільшився на сорок п'ять мільйонів квадратних метрів, то цього не було. Тобто матеріально держава стала заможнішою, ну, незважаючи на те, що криза є доволі болючою. Тому win-win situation, коли люди бачать перспективу, об'єднує навіть самих жахливих конкурентів, і, ну, жахливих, погане слово жахливих, самих таких недружніх конкурентів з тим, щоб покращення ринку, да, дало можливість, а, то, що я сказав, реєструвати капітал, розміщати інтелектуальний свій потенціал і сплачувати податки в цій державі.